Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею Бібі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня Бібі.
Як Бібі відвідав виставку роботів. Одного разу Бібі поїхав на міжнародну виставку роботів. Він сів на літак і прилетів у велике місто.
Вау, оце круто!
Ваш квиток, будь ласка.
<laughs> Ось він.
Проходьте, будь ласка.
<laughs> Як чудово!
Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Робот – це автоматичний пристрій, який здійснює механічні операції. Сьогодні роботи працюють на заводах, у лікарнях. Вони допомагають поліції та військовим. Про роботів знімають фільми, мультики, пишуть книги і пісні.
Ух ти! Ніколи такого не бачив. О!
Доброго ранку. Чим я можу вам допомогти?
Ем, тут стільки усього цікавого. Куди б ви порадили мені піти?
За кілька хвилин почнеться шаховий турнір. Робот-шахіст запрошує всіх охочих зіграти з ним у шахи. Виставковий майданчик номер п'ять.
Ух ти! На це обов'язково треба подивитися. Дякую. Справжнісінький робот-шахіст. Ніколи ще не бачив такого.
Запрошую вас зіграти зі мною в шахи.
Шахи – це настільна логічна гра. Цю гру вигадали в стародавній Індії. Робот-шахіст трішки неуважний. І він заплутався у настільних іграх. Для того, щоб зіграти з ним у шахи, нам треба правильно вибрати настільну гру. Що ж нам вибрати?
Це карти. Нам ця гра не підходить.
Доміно?
Хо-хо, я вмію зводити будиночки з доміно, але робот-шахіст не вміє грати у доміно.
Так, саме те, що нам треба. Бібі дуже старався, але робот-шахіст – сильний суперник.
Ось так.
Через кілька хвилин гри він переграв Бібі.
А я так.
Шах і мат. Ха-ха-ха.
Але Бібі зовсім не засмутився, адже зіграти у шахи з роботом-шахістом було дуже цікаво.
<laughs> Дякую за гру.
Щойно Бібі попрощався з роботом-шахістом, його увагу привернув гучний голос. Увага! На виставковому майданчику номер десять демонструється сучасний робот-помічник.
Робот-помічник? Це дуже цікаво.
А який маршрут обрати Бібі, щоб побачити робота-помічника?
Хм. Ні, це цифра один. Вона може застосовуватися в електронному годиннику. Нам вона точно не підходить.
Число з двома нуликами.
Це число сто. Дуже велике число. А нам треба десять. Так, це число десять. Саме те, що ми й шукали.
Друзі, завдяки вашій допомозі Бібі знайшов правильний маршрут.
Ого, який корисний робот! Мені б такий помічник дуже згодився в майстерні. Гарна робота, напарнику. Робіку, апорт? Хороший, хороший робот. Ти мені дуже сподобався.
На виставці було дуже цікаво. Бібі дізнався багато корисної інформації про роботів. Він допоміг роботу-шахісту і знайшов нових друзів. Але вже час повертатися додому.
Як добре, що я відвідав виставку роботів. Я неодмінно ще раз сюди приїду.
Як Бібі ремонтував шлагбаум.
Привіт, малята! Ми знову у моїй майстерні. Учора я купив для своєї майстерні чудову річ. Це триметрова рулетка. О! <laughs> Бачите, полотно рулетки витягається із корпусу. На полотні нанесена розмітка у сантиметрах. За допомогою цієї рулетки я можу виміряти будь-що. Ось, наприклад, олівець. Давайте виміряємо його. Так, бачите ці цифри, друзі? Хто скаже, що це за число? А ну ж бо скажіть. Це число десять? Хм. Можливо, це число дванадцять? Ні.
Тоді, напевно, це число двадцять. Хто сказав двадцять? Якщо хтось сказав двадцять, то відповів правильно. Це число двадцять. Отже, довжина нашого олівця двадцять сантиметрів. Бачите, як добре мати рулетку? Хе-хе-хе. Хвилинку, майстерня Бібі слухає.
Алло, це майстерня Бібі?
Так, це я.
З вами говорить директор автопарковки. У нас зламався шлагбаум. Ви можете допомогти?
Шлагбаум?
Так, машини не можуть заїхати на стоянку. Шлагбаум то піднімається, то опускається сам собою. Просто біда.
Добре, я скоро буду у вас. А ви, друзі, знаєте, що таке шлагбаум? Зараз ми перевіримо це.
Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі.
Давайте, кажіть, де намальовано шлагбаум? Це шлагбаум? А може це? Чи це? Даю три секунди на роздуми. Ось він. Молодці, хто відповів правильно. А я терміново виїжджаю на автопарковку ремонтувати цей шлагбаум. <laughs> Хе-хе. За мною.
Майстерня Бібі.
М, Так, такого я ніколи не бачив. Так він може і по даху машини вдарити.
Про це й мова. Розіб'є й дахи, і вікна в машинах. Зможете відремонтувати.
Що ж, подивимося.
Кар, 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 які всі дурні. Їм заважає шлагбаум. Кар, так. А ми, ворони, літаємо де схочемо. Кар, так. А вони, кар, бо бояться шлагбаума. Ха-ха-ха. Кар, так, бояться.
Зрозуміло, у чому річ. Хтось розбив датчик на шлагбаумі. Треба його замінити.
У мене є запасний датчик.
Тоді несіть. Ми відключимо шлагбаум від живлення і замінимо датчик.
Кар, зараз ми їм усім покажемо, як треба літати. Кар, так, ми їм покажемо. Полетіли. Кар, так, полетіли. Лети за мною. Стережися, попереду шлагбаум. Ой. Де шлагбаум?
Майстерня Бібі.
Ай-яй-яй. От бачите, малята, що значить ходити чи літати під несправним шлагбаумом. Він може вдарити вас по голові. Треба допомогти бідолашним воронам. Добре, що у мене в машині є аптечка. Зараз ми помажемо йодом ранки на головах ворон і забинтуємо їх. О-хо-хо! Ну що, будете ще літати під несправним шлагбаумом?
О, ні. Ні. А, кар, ні. Кар. Добре, що в мене маленька голова, бо був би струс мозку.
<laughs>
Дякуємо, Бібі, що не залишив нас у біді. Кар, так, дякуємо.
Ну, летіть і будьте обережними, а мені треба братися за шлагбаум. Так, це нам уже не треба. Ну, от і усе. Перевіримо.
Ну, звісно, підняти шлагбаум. Опустити шлагбаум.
Хе-хе, працює.
Чудово! Тепер машини можуть заїжджати на парковку і виїжджати з неї.
І не боятися, що шлагбаум їх вдарить. А вам, малята, дам пораду. Ніколи не ходіть під шлагбаумом. Там, де стоїть шлагбаум, їздять тільки машини. Пішоходам треба обходити шлагбаум збоку.
Саме так. Дякую вам за роботу, Бібі.
Ось так, друзі. Я відремонтував шлагбаум і допоміг двом необережним воронам.